Шапірон – одна з найкайфовіших моїх робіт, коли тобі платять бабки за те, що ти розважаєш клієнтів чиїхось зазвичай. Ну, взагалі, слово шаперон пішло з там, Франції, це коли, по суті, так само, от, наприклад, є чоловік, якому треба йти кудись на бал, і йому одному йти не можна по статусу, і він платить гроші жінці або жінка чоловіку.
Ну, це називається ескорт.
Ну, тобто, це про
Дай, да.
Це ескорт.
ескорт, да, да, да.
А тут шапірон.
А це французьке слово, яке
А ти був світі.
Так.
означає оце. Типа, да.
А ти був ескорт просто, щоб бухнути і казати, оце, до речі, Дарниця, так?
У, у великих продакшенах рекламних є така позиція, коли приїздять там замовники або якийсь супердорогий, крутий американський режисер, який там коштує двадцять п'ять тисяч доларів за один знімальний день. І поки продакшн робить свої справи, а йому нема що робити там до між якоюсь там зустрічю і зйомками, то йому треба, щоб якось розважатись. І йому видають шаперона. Шаперону видають гроші і кажуть, іди розважай. А режисери, вони ж всі творчі люди, їм треба що там бухать, тусіть, комусь там жінок, комусь ще щось.
Мгм.
Ти маєш вміти і знати, де достати, якщо він хоче щось веселяще, так?
Все знати, да. І, тобто бути і гідом, і психологом, і таке інше.
І закладки.
Ну є ж реально, тобто заборонені якісь речовини інколи також варто було доставати.
Ні.
Ніколи в житті, Олег.
<laughs>
Да, це була прикольна робота, тобто тобі платять нормальні гроші, там гонорар був п'ятдесят доларів в день, плюс...
Вау, за те, що ти тусиш з Ван Дамом?
Так.
І то чистими.
Так.
Да, і тобі ще оплачують все бухло, всю їжу, і ти тусиш зазвичай з дуже прикольними людьми.
Оце була справжня.